Розщеплення речовин у клітинах, клітинне дихання. У клітинах постійно відбувається розщеплення складних органічних речовин. Часто клітини розщеплюють ці речовини для того, щоб використати мономери, які входять до їхнього складу у процесі синтезу нових речовин. Розщеплення здійснюється завдяки ферментам і є важливим складником енергетичного обміну. Обов'язковим компонентом процесів енергетичного обміну в будь-якій клітині є клітинне дихання – сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин з вивільненням хімічної енергії, у результаті чого утворюються молекули АТФ. Клітинне дихання може відбуватися як за участю кисню, так і за його повної відсутності. У клітинному диханні виокремлюють два етапи – безкисневий і кисневий. Безкисневий етап відбувається в цитоплазмі клітин. Його основою є гліколіз, під час якого утворюються дві молекули АТФ та дві молекули пірувату – піровиноградної кислоти. Під час кисневого етапу відбувається окиснення органічних речовин до вуглекислого газу та води. В еукаріотів цей етап проходить у мітохондріях. Після потрапляння до матриксу мітохондрій піруват декарбоксилюється та перетворюється на ацетилкоензим А – ацетил-КоА, речовину, що транспортується до мітохондрій і бере участь у циклі Кребса. Цикл Кребса – система реакцій, продукт кожної з яких є субстратом для наступної. У реакціях циклу Кребса утворюються сполуки, що є джерелом протонів та електронів для реакцій окиснення. У процесі формування цих сполук утворюються молекули СО2. Структурою, у якій відбувається остаточний етап окиснення, є дихальний ланцюг. Це складний комплекс білків, розташований на внутрішній мембрані мітохондрій. У дихальному ланцюзі протягом кількох етапів електрони віддають свою енергію та захоплюються молекулами кисню, які потім приєднують протони із циклу Кребса й утворюють молекули води. Енергія електронів витрачається для накопичення протонів між зовнішньою і внутрішньою мембранами мітохондрії. Ці протони повертаються до матриксу мітохондрії крізь фермент АТФ-синтазу, що використовує енергію потоку протонів для синтезу АТФ. Результатом роботи дихального ланцюга є утворення молекул води й накопичення протонів між внутрішньою та зовнішньою мембранами мітохондрій. Цей надлишок протонів спеціальні ферментні комплекси використовують для синтезу АТФ. Енергетична ефективність такого окиснення дуже велика. З однієї молекули глюкози на безкисневому етапі клітинного дихання виробляються дві молекули АТФ, а на кисневому – ще 36 таких молекул.
Варто зазначити, що кисневий етап відбувається не завжди, йому, наприклад, може завадити нестача кисню в клітинах. У таких випадках клітини здійснюють бродіння – процес, який складається з реакцій гліколізу та спеціальних реакцій переробки пірувату в речовини, що потім виводяться з клітини.